Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В цьому відео хочу розказати, що моя сонячна електростанція за 3 дні червня виробила електроенергії по нових тарифах 2,67 вже на 100 гривень. Ось в мене на лічильнику 42 кВт в цьому місяці. Якщо їх купити по 2,67, це вже 110 гривень мені треба заплатити було б державі за цю електроенергію. Ось, тому я хочу вам розказати свій досвід. Хочу розказати вам свій досвід використання сонячної електростанції і що сонячна електростанція буде ефективна, якщо у вас є споживання. Якщо у вас немає споживання, то електростанція вона не буде ефективною. Така, як у мене, автономна, без зеленого тарифу. Чисто це. Ось в мене є споживання, я за 3 дня спожив 40 кВт. Да, я не економлю зараз електроенергію. У мене зараз бойлер працює, курчатам підігрів, вилупилися курчата, лампочка маслая сутками 100 ватна. Ось, тепла підлога працює, хоча на дворі і тепло, але хай в ванні підсушує трохи, щоб було сухіше. Все одно зайва електроенергія, нема куди дівати. Ну, якщо б економно, то, напевно, я б вдвічі менше спожив би. Ну, якщо б економно. Бо я енергію геть не економлю. Готую собі, собакам їсти на електроенергії, воду грію, витрачаю її не економлячи. Ну, бо в мене енергії зараз дуже багато. Але все одно, якщо у вас немає споживання, станція не буде ефективною. А мені допомагає ефективно використовувати енергію ось ця автоматика. Вона знімає геть усі надлишки, і завдяки їй я маю за 3 дня ось таке споживання. Автоматика сама вмикає бойлер, сама вмикає теплу підлогу, сама вимикає ці навантаження, якщо на інверторі є перегрузка. Тому я вважаю, що необхідно створити в домі умови максимального використання сонячної енергії. Я в себе створив таким чином. В майбутньому, як я побудую теплоакумулятор, я на другу ступінь бойлера підключу теплоакумулятор. А бойлер буде грітися тільки на одному ступені. Ну, це діло майбутнього, ну взагалі, щоб станція була, ваша станція була ефективна, окрім акумуляторів хороших, інвертора хорошого і сонячних панелей, треба подбати про те, щоб у вас було ще й ефективне споживання. Розподілити навантаження таким чином, щоб максимально в сонячну погоду було навантаження, в день, щоб воно було максимально автоматизоване, ну ось як, наприклад, як у мене. Зайві навантаження, такі як бойлер, щоб вони не вмикалися вночі. Ну, ці всі якби нюанси по чуть-чуть, по чуть-чуть і піднімають ефективність станції. Тому бажаю всім по можливості, використовуйте альтернативну енергію, це вигодно.
Це, звісно, не зовсім дешево, але це вигодно і в майбутньому це окупиться, це перспектива на майбутнє. Це підвищення цін, яке зараз анонсували і впровадили в нашій державі. Це не остаточно, я в цьому впевнений, буде й більше, оскільки планують зрівняти вартість кіловат-години по зеленому тарифу і вартість кіловат-години для населення. Ну, це чутки, поки що в нас рівень 2,67, але я вважаю, це моя думка, що це не потолок. Буде подальше підвищення. Ну, ось таке. Тому отакі думки хотів з вами поділитися, дорогі друзі. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.